Перш за все, мабуть, порадитися з громадами завдяки засобів масової інформації про доцільність такої ініціативи, яка б називалася «Зігрій людину». Ми маємо, на жаль, неприємну ситуацію на сході України, а, яка пов'язана з тим, що значна частина громадян України сьогодні знаходиться в рамках холоду і голоду до певної міри. Тобто вони вже починають накидати. Я зустрічався з людьми, які розповідали мені про те, що а уряд України змушений був прийняти це рішення про відмову від пенсійного забезпечення значної частини громадян, які проживають на різних територіях. І значна частина з них зафіксувала себе і зареєструвала в Україні, і вони отримують соціальну допомогу і соціальні виплати, це дуже добре. Але і в них є теж проблеми, тому що люди фактично в багатьох випадках залишені без житла і не можуть нормальним чином існувати. Так само є інша частина громадян України, які знаходяться на окупованих територіях в районі антитерористичної операції. Треба подумати, чи варто нам сьогодні відкидати цих людей як громадян України, чи не варто нам відмовлятися. Проблема полягає, мабуть, ще в тому, що певна частина людей, <clears throat> які, звичайно, голосували за референдум, і в цьому десь, мабуть, їхній недолік і їхній, їхній гріх, вони сьогодні розуміють, що ситуація доведена вже до якихось меж, з яких ми маємо якусь можливість вийти. Я думаю, що в тому числі громадам Тернопіля треба подумати над тим, яким чином порятувати частину громадян України і надавати допомогу не тільки нашим воякам, які славно захищають Україну, і це добре, тому що не можна вступати ні п'ять до рідної землі, і те, що вони роблять, вони захищають свій край. Хоча, з іншої сторони, інші люди вважають, що вони захищають Донбас, але <clears throat> насправді ними маніпулюють. Ця ситуація, яка склалася, вимагає, мені здається, від громад якогось рішення про те, чи не можемо ми допомагати також нашим громадянам України, нашим людям, які проживають на цих територіях Луганської і Донецької областей, тому що їм реально загрожує е, ситуація, коли вони, е, по-перше, мають погану ситуацію з е, водопостачанням, з електропостачанням, з е, теплом, і очевидно, що в них є проблеми з харчуванням. А, тобто їм бракує теплого одягу і, і їжі. Я перепрошую. Їм бракує теплого одягу і їжі. І тому я думаю, що, можливо, варто започаткувати, я десь звернуся до голови Тернопільської обласної ради Василя Хомінця з пропозицією розпочати таку акцію, стати ініціатором, що Тернопільська обласна рада стала ініціатором акції «Зігрій людину». Можна починати не тільки з таких великих поставок якогось продовольства, бо я розумію, що нам в Україні так само тут досить тяжко і допомагати, скажімо, людям, які знаходяться на території Луганської і Донецької областей, досить, досить проблематично. Але ми можемо робити невеликі речі, які дозволяють зігріти принаймні людину. Скажімо, <clears throat> є звичайна банка з-під того, що ми називаємо металічна банка з-під кави або з-під пива, і можна вирізати невеличку, невеличкі дверцята, там вирізати дверцята, після того з неї робляться пелюстки, ставиться таблетка з сухим пальним або сухим горючим, і за допомогою одної хвилини можна отримати кипяток. Якщо хтось відмовиться від бокала пива, замість бокала пива купить, наприклад, кілька пакетиків їжі швидкого приготування, що є сьогодні дуже простим і зручним. Я робив ці речі, коли був на території Луганської області, це за хвилину готується кипяток, далі досипається оцей продукт швидкого приготування, чи каша, чи суп, чи зрештою чай, кава, там, в залежності, що вже можна додати, то вже людину можна зігріти, вона вже в принципі буде врятована і з нею вже можна буде розмовляти, тому що вона відчує. Мені дуже прикро, що, на жаль, сьогодні <clears throat> Україна не може допомагати тоді, коли Росія використовує якісь інші методи, вони намагаються допомагати, чи роблять вигляд, що вони намагаються допомагати цим людям, які живуть на території цієї області, і привозять якісь, якісь гуманітарні конвої, які там роздають їжу людям. І це саме робить, як мені відомо, нібито Ахметов, але він робить це на території Донецької області. І таким чином фактично ми десь відкидаємо до певної міри цих людей, які живуть на території Луганської і Донецької областей. Вони, коли я розмовляв з ними, вони кажуть, нас Україна так би лишила. І треба подумати, яким чином зробити все для того, щоб ми могли цих людей не вернути назад на Україну. Отакі акції я би просив десь. Я, я не готовий сказати, чи громада сьогодні готова до, таких, до, до проведення таких речей, але я думаю, що нам треба думати, як зупинити оці військові дії, яким чином відстояти територіальну цілісність України і зробити так, щоб якомога більше людей відчули, що Україна є разом з ними.